Всім привіт! Сьогодні дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, передостанній день завозу, і я вже знайшла італійську сумку. Вона комбінована шкірою і текстиль досить щільний. Досконало пошита, настільки акуратно все такий принт. Я думаю, її заберуть, вона має чуть-чуть забруднення від того, що її носили, її залюбили. Звичайно, таку сумку як можна не любити, подивіться, яка вона стильна досить. Риюся далі. Сумок є досить, але щось такого знайти цікавого. Ага, подивіться, яка сумка. Я побачила по принту підкладки, це Longchamp, це французький, навіть можна віднести до люкс бренду, тому що ціни надто високі і якість відповідає тим цінам, заявленим, за які продає бренд. Величезна травел-сумка, а це шкіра, це Longchamp, це Франція, це оригінальна сумка. Вона теж має сліди носіння по шкірі, не дуже такі критичні, для себе можна було би взяти. Бачите, номер, номерна сумка, є номер, є все маркировано, величезна шкіра м'яка така. Ну, дуже сподобалось, ну, як ви бачите, вона витерті, має кутики, вона заважила сімдесят гривень. Ось така сумка, сімдесят одну гривню. Ще знайшла ось такий ремінь, він шкіра, шкіряний, <laughs> він шкіряний із такою пряжкою цікавою, теж з таким стисненням. Сподобався такий кантрі стайл, типу Gucci, но десь там близько було, видно, що фейк дуже дешевий. Дивлюся далі, Puma спортивна сумка, як бачите, бренди можна знайти, Longchamp, таку італійську класну сумку теж знайшла. Оцей органайзер, він, напевне, такий для манікюрного набору або ще для чогось, ну, органайзер просто. Шукаю далі. Коли знаходиш ось такі сумки, таких брендів відомих, думаєш, як цей секонд, наскільки він такий помічний в нашому гардеробі, можна зекономити гроші, а все ж таки все одно мати досить класні люксові бренди в своєму гардеробі. Ну так чи ні? От погодьтеся зі мною. Цікава сумочка така, ну, в принципі, ні про що. Ну, зараз глянемо, який бренд, бо вона в хорошому стані, це аксесуар, це дешевий бренд.
Багато рюкзачків, і подивіться, скільки шкірзаму, які вони вже всі посипався цей шкірзам, і роблять неякісні сумки. От один висновок, що сумка має бути або текстильна, або, на жаль, має бути шкіряна, раз вони не можуть зробити нормальні е, такі шкірзамінника. Резинові гумові, <laughs> гумові чоботи. Це німецький бренд, тридцять восьмий розмір, в стилі Барбарі, щось таке. А, ну, видно, що якісні. І ось такі ботильйончики, такі черевички, вони е, верх замша, натуральна всередині шкіра, made in Italy, і вверху вони комбіновані хутром. Хутро на вигляд якби кріль. Дуже вони такі елегантні, дуже красиві. Сподобалися ось такі босоніжки. Це спаціомода, спаціомода Бологна, Made in Italy. Це шкіра повністю, навіть підошва, насичений синій колір, такий аж кабальтовий, красивий, прекрасивий. Но підбори вже понищені, де в них ходили, що аж так по якихось каменюках. Но в Італії, ви знаєте, є гірські місцевості, тому все може бути. Від Armani Collezioni ось такі туфлі, це текстиль і шкіра. Шкіри мало, в основному текстиль, отака лакова шкіра, підбори і підошва. Як ви знаєте, Armani це дуже дорого, Collezioni. Скільки вони коштували, вже не така аж надто сучасна модель, тобто десь їй вже років вісім ці моделі. Ну, все одно приємно знаходити Armani, навіть якщо це не сучасна модель. Ну і сучасну модель натрапити зараз важко. Від Zara ось такий базовий жакет. Ну, він забруднений. Я пішла на шарфи, на шарфи, на хустки. Хочу знайти щось. Ну, хотіти це мало. Шукаю, ну я шукаю. Красива Леонарді хустка. Ще з таким, бачите, металевим, таким, такою вісюлькою металевою бренд написано. Колір такий синій, теж насичений, з блакитним, з бежевим. Леонарді, але це поліестер був, італійський бренд. Тут що я бачу? Що це бавовна з віскозою. Ось такий великий шарф.
Хустки, шарфи, ну є, щоб сказати, що немає нічого, немає в чому вибрати, то ні. І сьогодні дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Як бачите, таке принтовано, ця хустка Леонарді мені так дуже сподобалася, я її ще раз переглядаю, я думаю, брати її чи ні, бо поліестер, але ну, пішла я в інший ящик. Е, бачу, там теж багато всякого є. Класичний шарф, легенький, і це стовідсотковий шовк Італія, він легесенький, і я бачу, він без дефектів, і я його візьму. Я зразу буду казати, що я взяла, щоб вам було зрозуміло, бо шарфи я цей шарфік я беру, і я беру ось цю хустку, це теж натуральний шовк, тут бірочки немає, але вона в ідеальному стані, і я впевнена на сто відсотків, і на двісті, і на тисячу, що це натуральний шовк. Ось така величезна хустка, легка, теж бірочки немає, але я впевнена, що це віскоза, це такий насичений, цікавий в стилі Пікассо принт. Цікава хустка, брати не буду, в стилі Барбері. Ось така хустка, но тут ніяких, тільки якийсь номер є. І все, який бренд невідомо, і це теж поліестер. Ну, вона цікава, досить класична така. Багато всяких таких дрібничок. Я люблю знаходити пильнички, як ви бачите, шарф ще навіть не розмотували. Ну, я не, не, не знайшла ніякої бірочки, теж не буду його розмотувати. Рожевий такий градієнт переходить в сірий, в коричневий. І я цього тижня находилася так по секондам, буду вам показувати. Ще ось така теж красива класична хустка. Ну, це теж поліестер. Знову я дивлюся взуття, люди чуть-чуть пішли в бік і можна подивитися. І це від Орета, це Іспанія, це босоніжки з Падрилії. Зручні, легкі, від Орета, іспанський бренд дуже якісний і досить дорогий. Ось такі вони. В хорошому досить стані, я не бачу ніяких пошкоджень, абсолютно можна брати. Морато, Італія, це такі якби чоловічі якісь кеди, такі кросівки. Видно, що якість дуже хороша. Дивлюся одяг, дивлюся одяг. І від Kate Storm, або ще Шторм кажуть, німецький люксовий бренд. А це такий стібаний кардиган. Я не знаю, чому його відносять до такого аж люксового бренду, тому що багато цей бренд шиє з поліестеру, і я би не сказала, що там якість. Так, в цього бренду є кашемірові речі, шовкові, ну і багато поліестеру. Ще я відібрала ось такі в такому бежевому а, кольорі. А, це Такий светр від Gerry Weber, це теж преміальний бренд німецький і досить недешевий. Тут є вовна, він залюблений. Ще ось такий бренд, я його побачила вперше, це Felix Bühler. І я прогуглила, тому що пару речей цього разу знайшла ось цього бренду. І дуже якісно виглядає, все з логотипом. Цей бренд шиє для кінного спорту, це швейцар, це швейцарський, це швейцарський бренд, і він шиє для кінного спорту такі магазинчики, ну і там, звичайно, є джемпери, такі брючки є, і далі теж такий Felix Bühler, цей бренд. Я взяла показати, це така легка курточка з капюшоном, вона комбінована для кінного спорту, це все продається суто для кінного спорту, цей бренд, щоб ви знали, продає. Ну, ми можемо теж в звичайному житті носити ці речі, як незручні якісь джемпери. Ну, цікаво пізнавати і дуже якісний. Далі ось такий подовжений джемпер, оверсайз. Красивий, дуже жовтий колір. Мені сподобався, такий аж до лимонного, не втрачений. На спинці глибокий виріз з чорною перемичкою. Це від бренду Zara в розмірі М, можна на елючку. Він новесенький, віскоза, нейлон. Далі ось такий подовжений жакет або навіть тренч в бордово-винному кольорі. Сподобався якість пошиття на один гудзик. Досить цікава річ, навіть базова. Можна поєднувати з різними стилями одягу, як з класикою, так і з джинсами. Класичний жакет жіночий від Best Connection. Це дуже якісний бренд, дуже-дуже. І я його вам рекомендую. Мені сподобався такі картати, такі е, стримані кольори. Як бачите, доповнені на локтях такі нашивки з шкір-замінника, або, можливо, навіть і шкіра. Зараз я буду дивитися, який склад. І тут багато є вовни. Якщо вам видно, п'ятдесят сім відсотків Вірджинія вовна. І ось таке пальто в соковитому, червоному, такий, як в розрізі кавун стиглий. Ось таке пальто, і воно дуже добротне, воно таке породисте, <laughs> породисте, тому що тут якість. І тут п'ятдесят відсотків вовни, є віскоза, поліакрил. Я думаю, що його, хто одягне, приміряє, може досить, непови-, досить непогано пасувати вам на кожний день супер. Далі я шукаю верхній одяг, щось цікаве вам показати. Побачила ось таку тканину, як букле. Видно, що якість теж дуже висока, такий базовий варіант, таке пальто з капюшоном, теплесеньке, на підкладці. Як бачите, капюшон трикотажна підкладка.
І це Італія, Made in Italy, фабрика, Італія, альпака і вовна. Вау, такі речі можна, це можна знайти унікальні речі в секондах, тільки в секондах. І не сперечайтеся, де ще знайдеш альпаку. І далі, далі Tally Weijl, а це вже ближче до мас-маркету, не дешевий такий дуже бренд, но не, не преміум. Ось така об'ємна куртка, теж соковитий червоний колір, но вже така тінейджерська, молодіжна, сучасна, коротка, така об'ємна. Сподобалася теж мені. А, ну, що подивимося на всякі шубки Теді. Ну, вона така, вибачте за слово, обчмакана, обцямкана, я не знаю. Но доля її потріпала цю шубку, тому що я люблю шубки Теді, коли вони такі пухнасті. Ну, а ця вже втратила свій вигляд. І далі ми шукаємо, гортаємо, шукаємо бренди, базові речі, щось таке актуальне. Якби плащ, досить якісний. Я бачу такий беж, це Шарле Вогле, це німецький або швейцарський бренд. Я от тут не буду сперечатися. Від Гері Вебер. І я її забираю. Оцю кофтинку трикотажну Гері Вебер, я вже говорила попередню пару а, хвилин тому, що це німецький преміальний бренд, дуже якісний. Ось такий лонг, така кофтиночка, дев'яносто відсотків має бавовни, віскози точніше. Ще я набрала речей цікавих, Сісли, як бачите, яскравих від Сісли. Це італійський made in Italy, італійський такий джемпер. Він оверсайз, плечі приспущені, такого вільного силуету, в смужку насичено. Це вперше я зустрічаю ось цей бренд, але тут мені і колір сподобався, і якість, і в'язка така фактурна, середньої щільності, но такий красивий, насичений. Від Barbara Lebeck, це не дешевий бренд і теж дуже класненький, якісний светр, такий колір фуксії, рожевий, дуже красивий, це класика. Від Otema, це італійський бренд, я неможливо неправильно читаю, пишуть на одному сайті Otimo, на іншому Otema, но теж дуже якісний. Далі, що я знайшла? Я знайшла черевички від Tod's. Це італійський люкс, це дуже і дуже дорого. Вони зручні, це повсякденні черевики, жіночі. Звичайно, що це шкіра, звичайно, що це якість, тому що це взуття дуже дорого коштує і оправдано, тому що дуже якісне. М'якенька шкіра, коричневий колір. Подивимося на сайті, скільки цього року коштує Tod's і які моделі актуальні.
І та-да-дам! чотириста шістдесят п'ять євро, п'ятсот сімдесят євро. І знижечки, декуди є знижечки, ви бачите, яка ціна навіть на знижках дуже висока. Які лофери класні, насичені кольори, і чорні, базові. Черевики п'ятсот тридцять п'ять, ось таке взуття, шістсот сумки, вісімсот на знижці. Ось ці бордові мені сподобалися. Подивимося їх ближче. Це актуальна модель, сучасна. п'ятсот двадцять чотири на знижці, а так сімсот сорок. Коштували ось такі черевики. Подивлюся ближче, як вони виглядають. І що актуальне. На знижці вони скільки? Так, сімсот з копійкою коштували, а в секонді ми бачимо, що можна знайти бренди оці набагато, ну просто за копійки порівняно. Ці теж якісь якісні такі, але вони замучені життям. Багато можна італійських, французьких, німецьких, швейцарського люксу знайти в секондах. І цікавих речей, як ось цей принт. Цей принт на тканині. Ага. Мотоцикліст, так? І я дивлюся, я знайшла це, де текстиль. Текстиль, е, є вибір текстилю. І, як бачите, є скатертинки різні, е, можна підійти, тут приємний сьогодні запах. Є підодіяльнички, є всякі простирадла, просять показувати чуть-чуть більше, які є текстиль, є подушечки. Ну, щоб добре показати, потрібно це все розгортати. Як бачите, є наволочки з принтами від Tommy Hilfiger джинси. Якість теж висока, це оригінал. І колір мені сподобався, він і не дуже темно, він не темно-синій, він такий блакитний і не зовсім світлий. І якраз зараз актуальний на весну, це в розмірі двадцять дев'ять. Досить хороша посадка, ближче до високої. Ось ці сподобалися мені брюки, насичений колір, колір і добре би підійшов до цього джемпера попереднього, що я вам показувала. Від Марко Поло ще можна взяти ось таку жіночу сорочку, це бавовна, як бачите, брендовано, там вишивочка. Якість дуже-дуже висока. Від Marc Aurel, це німецький люкс. Хто не знає, що це люксовий бренд, німецький Marc Aurel, така класична спідниця. І в Львові теж є магазин, там ціни за хмари, вище хмар. А я гортаю далі. Я сьогодні стільки класних брендів, я знайшла Longchamp, я знайшла Спеціальна Бологна, я від, від, від Орету знайшла Кейт Шторм, Тоц, Марка Аурелі, Марко По... Ой, можна без кінця. І багато Зари сьогодні, і Зара теж непогано, досить непогано, коли знаходите Зару, це вже не зовсім такий дешевий бренд. І він сучасний, сучасні речі. Марко Поло, я беру ці класичні штани від Зара. Ось така спідничка принтова, тільки говорила, що зараз багато. Знайшла ось таку принтову спідничку в довжині міді, вона на гудзичках, якби на гудзички не розстібаються, це обманка, вона в складки. Шукаю джинси. Людей досить сьогодні є, і я такими уривками, де можливо включити камеру і познімати для вас від Марко Поло, як бачите, джинси. Джинсів багато є і можна, звичайно, собі вибрати. Знайшла це, можливо, десь третій раз або четвертий в своєму житті я знайшла Тара Жармон, це французький бренд, люкс, це дім моди французький Тара Жармон. Дуже дорого, я вам показувала в інших відео, наскільки це дорогий бренд і як він дорого коштує. Ну, тут довжина, я їх не буду брати, довжина мені не підходить. І е, Rich and Royal – це німецький бренд, хоч багато хто вважає, що це італійський, бо дійсно багато на речах пише Made in Italy, і він продук... відшивається Італія на італійських фабриках, оцей Rich and Royal, і пише Made in Italy. Бо якість дуже висока, це німецький люкс. Це німецький люкс. І якщо ви знаходите річ від Rich and Royal, то варто брати. Цей жакет, як бачите, вкорочував хтось сам собі рукав, я його брати не буду, але я дуже хотіла взяти цей жакет. Поважу цих три речі, ще йду шукати. Беру дві хустинки шовкові і лонг від Гері Вебер, це точно, що я беру. Ще знайшла ось такі джинси, вони дуже цікаво пошиті, якісно, але я вперше побачила цей бренд. Навіть ззаді лейбли на хутрі. Ну, щось дуже цікаве, я беру їх Made in Italy, написано фабрика Італія, подивіться, як вони пошиті. І які стібки рівнесенькі, ніде нитки не висять. І, звичайно, я їх візьму, бо мені дуже якість сподобалася. <laughs> Ось така футболочка, теж я захотіла її взяти. Ну, як придивитися, воно такий має мінімалістичний принт з пташкою. Біла, побачила, що рукавчики під руками чистенько. Ну, но Це можна забрати, але, як бачите, вона в дирочках. Дуже багато футболок саме в цьому місці маю дирочку, тому що я так думаю, що це від ремінця. Від Modison. Від Modison це швейцарський бренд. Це льон сто відсотків, такий жакет ніжно-рожевий, такий неяскравий колір, льон, я його беру. Я беру ось цей жакет. І я беру ось цю джинсову куртку, тому що вона в новому стані, вона від Zara. Це есочка, вона підходить на М, і вона стильненька, сучасна, і вона в новенькому стані. Я беру ось цю курточку. Підтримайте лайком це відео, підписочкою. Мадлен, німецький люкс. Хто не знає цього бренду, і ви його бачите, ви його хапаєте двома руками, дивіться, щоб ніхто від вас не відібрав. Тому що, кажу, Мадлен – це німецький люкс. Класична, ну більш класика. І я потопала на чоловіче від Tommy Hilfiger. Ось такий джемпер, тут написано, що це тут кашемір є. Бавовна з кашеміром. І колір насичений досить. Тут є небагато, але є все ж таки кашемір. Чоловічі такі красиві речі можна знайти. Побачила жак-, е, піджак Сорано, це такий муні-, муніципалітет в Італії є. А, і, мабуть, там шиють, і бренд такий називається. Но він дуже якісно пошитий, є підозра, що там дуже хороший склад. І, звичайно, тут шістдесят два відсотки є шовку натурального. У мене шок. Хто каже, що я багато раз кажу шок, ну у мене шок. Новий жакет італійського бренду, шістдесят два відсотки шовку, далі вовна. Новий жакет, він коштує мінімум, як мінімум триста євро такий жакет буде коштувати. Вінтажний плащ, тренч чоловічий, лорд. Такий вже вінтаж-вінтаж. І якість тут, ну, неможливо втриматися, щоб вам не показати, наскільки бувають якісні речі. І ще мила така кофтинка дитяча з Мінні Маус. Теплесенька. Багато чоловічих сорочок. Чоловічого зараз дуже Ла Мартіна. Ла Мартіна – це аргентинський бренд. Він чомусь асоціація йде з італійським, що це італійський бренд чи іспанський, но, бо його шиють, от кажу, багато речей відшивається в Італії, в Іспанії і пишуть Made in Italy, але бренд самий зареєстрований може бути в іншій країні. Тому завжди сперечаються, що неправильно сказали, що це, наприклад, не італійський, що це ще якийсь бренд.
Ось такий трикотажний лонг чоловічий, якісний. Від Марко Манзіні. Це нідерландський бренд, але теж відшивається в Італії. Подивимося, скільки коштують ось такі футболочки і полуфутболки. шістдесят дев'ять, ну майже сімдесят євро, п'ятдесят євро футболки цього бренду. Марко Манзіні — це якісний бренд. А, ціна така і не дуже висока, якби, ну і не зовсім низька. Досить приємна ціна. Томі Хілфігер. Чоловічих поло багато, думаю, покажу. Чоловіки теж дивляться небагато, але дивляться все. Статистика показує, хто скільки дивиться, в яких містах, в яких країнах. Так що я все моніторю і дивлюся. П'єр Карден є, ну виношена, чуть-чуть виношена для роботи. Лиш би бажання піти, піти і пошукати, не полінуватися. Франко Беттоні. Теж дуже хороший бренд, я не знаю, чи я правильно, не впевнена, що я правильно прочитала. Дуже перепрошую, кого я цим образила. Ось така яскрава далі цей бренд. Якість хороша. Якість хороша. І ще ось така поло, приємна футболочка. Не знаю цей бренд. Видно, що хороший, якісний. Ось такі були знахідки в магазині сьогодні. І я чекаю на ваші коментарі, підписочку, лайк і повертаюся знов скоро до вас.